Лист в минуле. Автор Попова Крістіна, село Дебальцеве Васильківського району Дніпропетровської області. Я завжди із завмиранням в серці слухаю розповіді моєї мами про її прабабусю, а мою прапрабабусю. Слухаю про голодомори та війни, які їй довелося пережити. Розповіді про прапрадіда, який загинув на війні, захищаючи свою країну. Ще донедавна ці розповіді здавалися жахіттям і чимось нереальним. Так здавалося тоді. Бабуня, так її називала моя мама, розповідала про той жах без сліз, але з невимовною тугою в очах. Аж мурахи бігали по шкірі. Сльози виплакала ще тоді, коли похоронку отримала. Без чоловіка з двома дітками залишилась, говорила вона. А кожного маминого дня народження бабуня серед звичних побажань щастя, здоров'я, щоб навчалась гарно, завжди говорила: бажаю, дітки, ніколи не побачити війни. Побачили прабабуню. І мама моя побачила, і я побачила, і братик мій теж побачив. І побачили, і почули. Я ніколи тебе, прабабуню, не бачила і не знала, але твої слова, історії постійно зі мною. Я ще маленька, але вже все розумію, хоча й не завжди це показую. Я намагаюсь не думати про погане і жити, жити своїм дитячим, безтурботним життям. Намагаюсь насолоджуватись дитинством, але це дитинство супроводжується гулом військових літаків, повітряними тривогами, вибухами, які так дуже чутно. Я все розумію. Інколи мені дуже страшно, але мама говорить, що ти живеш на хмаринці і захищаєш нас з неба. Я дивлюсь на небо, обираю найгарнішу та й найпухнастішу хмаринку, на якій відпочиваєш ти, прабабуню, і починаю мріяти і вірити в те, що настане день перемоги, день звільнення, день, який так любила ти, моя прабабуню. Я знаю, що ти захищаєш нас з неба, бо мама часто бачить тебе у снах. Тому я спокійна, хоча інколи все одно страшно. Бо ж я ще дитина, дитина, яка швидко виросла, бо ж війна. Вірю, що Україна переможе, що ворога не буде в нашій вільній, незалежній Україні. Україна понад усе. Україна єдина.